Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Як сьогодні не згадати у Всесвітній день поезії ці прекрасні чарівні слова Ліни Костенко? Ті, хто люблять поезію, розмовляють з Богом. Вони люблять людей. Вони приймають життя з усіма радощами та печалями. Любов до поезії надихнула і мене на власні поетичні рядки. На стежку поезії вперше ступлю, з собою всю ніжність душі я візьму. Цю ніжність роздам дивовижним словам і, може, назавжди залишуся там. Та стежка, я вірю, не зрадить мене і до храму надії мене приведе. У храмі я тім буду Бога молить, щоб не пропала життя кожна мить. Та стежка, я вірю, печаль забере і вчасно мене від гріхів відведе, а серцю підкаже чарівні слова, щоб маком червоним розквітла душа. На стежку поезії вперше ступлю, з собою всю ніжність душі я візьму, цю ніжність роздам дивовижним словам і, мабуть, назавжди залишуся там.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялося, і краса, й потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Леся Українка. Давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну до волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим, і ненародженим. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то би зостався сиротою з святими горами Дніпро.
Ліна Костенко. Життя іде і все без коректур. Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркіза Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч вона гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Анастасія Триш. Весна. Весна змінила цьогорічні плани. Щитом зі снігу вкрилася в імлі, немов забинтувала свіжі рани катованої ворогом землі. З-під снігу пролісок проклюнувсь голий, частить від холоду серцебиття цей ніжний паросток, тонкий і кволий. Та в нім нестримний поклик до життя, така невичерпна жага любові цій квітці, постраждалій без війни, що світлий дух її напоготові прискорити агонію війни. Життєвий пагін пробиває мури, народжується в укритті дитя, звучить спів миру в Божій партитурі, і віра переможе небуття.
Жорж Байрон. Сутінки. It is the hour when from the boughs the nightingale high note is heard. It is the hour when lovers' vows seem sweet in every whispered word, and gentle winds and waters near make music to the lonely ear. Each flower the dews have lightly wet, and in the sky the stars are met, and on the wave is deeper blue, and on the leaf a browner hue, and in the heaven that clear obscure, so softly dark and darkly pure, that follows the decline of day as twilight melts beneath the moon away.
Danuta Wawilów. Człowiek ze złotym parasolem. Żółtą drogą, zielonym polem szedł raz człowiek pod parasolem i uśmiechał się mimo sloty, bo parasol był wcale złoty. Coś mu śpiewał, bzykał jak mucha, śmiesznie bajki plótł mu do ucha. I ten deszcz tak padał i padał, a parasol gadał i gadał, a ten człowiek mu odpowiadał. I oboje byli weseli, chociaż wcale nie rozumieli, bo ten człowiek mówił po polsku, a parasol po parasolsku.
Don't write about the war to me. Just answer, is there a garden near? Do snails crawl on grass, and do you hear cicadas singing, grasshoppers flee? In faraway lands, what do they call their cats? Which names did you hear? The thing I wanted the most is to clear your letters from sorrow. Remove it all. Do cherry trees already have flowers? If someone brings a bouquet you like, don't tell about the scary missile strike. Instead, talk more of this life of ours. Please, invite all the people you find to visit Ukraine when the war is over. We'll show them our gratitude for knowing our children were safe and sound.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було суму в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет, розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей.
Для сім'ї і для друзів, для світлого щастя бережи його, Боже, від кулі й меча, від осколків, стріли і від злої напасті. Хай програє війну, хто її розпочав. Хай наситяться землі кістками чужими, хай прямують на східні кордони гроби. Освяти йому, Господи, кожну стежину, щоб не впав до лілиць, не склонився аби.
Серед зимної ночі, спекотної днини, серед хащі дрімучої чи у степу, бережи його, Боже, великий, єдиний, освіти йому кожну миттєвість сліпу. І коли він поборе нещастя вороже, щоб вернутись з далеких і темних доріг, бережи його, вічний і праведний Боже, сильно так, як нікого ти ще не беріг.
Бог буде поруч, я тобі кажу, Бог олень, Бог осінній пізній жук, Бог підліток на скейті з ластовинням. Ти з ним, ти не один чи не одна, у нього дуже різні імена, але його призначення єдине. Він не створив, не множив покарань. Не факт, що є у нього перст чи длань, чи голос, щоб здолати мертву тишу. Бог – жовтий лист, Бог в сутінках шосе. Можливо, ні від чого не спасе, але також ні в чому не облишить. Бог – родимка на вигині плеча, Бог – гупання вечірнього м'яча з міських завулків, Бог – примерзлі квіти, Бог – ровер припнутий, на ранок мокрий весь, Бог ти, Бог я, Бог теплий чорний пес і все, що ми подужали любити.
Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ, не словом, вашими піснями, що ви плекали стільки літ. Навчіть мене людей любити, без заздрості і без образ, щоб у глибині очей відкритих вогонь довіри не погас.
Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги оминали вас.
Щодня лечу до вас думками і сподіваюсь, як землі, і пахне вашими руками хліб на ранковому столі. Коли душа до неба лине, я зачудовано мовчу.
Помилуй, Господи, Вкраїну.
Помилуй, Господи, Вкраїну, за вами тихо шепочу.